В Одеському ботанічному саду зацвіли сто п'ятдесят дерев сакури різних сортів. Найстаршому дереву більше вісімдесяти років. Побачити таке цвітіння можна буде ще впродовж тижня.
Я в ботанічному саду вперше, тому що я взагалі не місцева. Ми сьогодні з подружкою мене запросили, і вона мене повела в перший ботанічний сад. І також запропонувала зняти декілька історій, там пофотографуватись, ну таке чисто дівчаче. А, мені дуже сподобалось. Ми були біля сакури, ми потрапили саме в той період, коли вона активно цвіте. І ми побачили її ось саме в середині її цвітіння, це дуже неймовірно гарно. І тому мені справді пощастило, мені здається.
Сакури, їх дуже багато різновидів. І той різновид, що ми зараз бачимо, це сакура сорту Канзан. Це така достатньо поширена сакура на території України, це там і в Ужгороді, і там, ну, практично зараз в всіх містах вже є ці сакури. Ну, сакури ці канзан – це прививка на черешні. Тобто вони не дають насіння, і сакура сама по собі в природі не росте. Тобто це все робота садівників, багато, <laughs> багато сотень тисяч років садівників, які виводили якісь нові види, якісь сорти.
Також у ботанічному саду можна подивитися на магнолії, бузок та півонії. Саме зараз сезон їх цвітіння.
Це в нас колекція бузків. Ми її брали в ботанічному саду київському Грішка. І тут в нас більше тридцяти сортів. Є дуже гарні сорти, такі як там Вогні Донбасу, Тарас Бульба. Зараз ми знаходимося біля дуже такого гарного бузку, про нього так дуже часто згадують. Це так званий жовтий бузок, сорт Примроуз. О, і тобто ви можете зараз з нами помилуватися жовтим бузком.
Я дуже люблю записувати вірші, шукаємо якісь цікаві локації, в яких ми ще не знімали. Чомусь подумали про ботанічний сад, приїхали сьогодні сюди. Тут дуже красиво так розцвітають півонії. Сам бузок – це дуже гарно, його навіть здалеку одразу видно. Тобто ти заходиш і так одразу око падає на бузок.
Сакури я вже бачу не вперше, як вони квітнуть, але тут так гарно, така ціла алея, тобто ти можеш пройтися цією алеєю квітучої сакури. Дуже гарно, дуже гарні тут кадри. Ну і в принципі сама атмосфера тут добра.